Як пережити важкі часи? Як протистояти таким численним несправедливостям та переслідуванням? Як встояти на ногах протягом довгого часу? Вірити, коли все гаразд, легко. Але коли буря не минає, коли здається, що біль душі не закінчується. Ви себе вже запитували, а я зможу? Саме про це ви зараз і дізнаєтесь. Уявіть собі, бути засудженим за те, чого ви не робили, страждати від болю, тортур, бути повністю оголеним як видовище для своїх обвинувачів, знаходитись на межі людського болю. Як Ісус зміг витримати такі муки та приниження? Тут, де все почалося, нічого з цього не було б можливим, якби він попередньо не отримав печать Отця Святого Духа. Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Щоб стати цим слугою, Господь Ісус мав бути помазаним, наставленим і наділеним силою Святого Духа, перш ніж розпочати своє служіння на землі. Інакше він би не витримав. Тепер подумайте, якщо Сину Божому треба було отримати його, уявіть, ми, прості смертні. На жаль, людство не усвідомлює і зневажає його важливість. Багато хто живе так, ніби Святий Дух – це якась прикраса, картина на стіні або красива сережка. А якщо їх немає, то нічого страшного. Ось справжня причина хаоса в цьому світі.
Зрештою, вчинки людини вказують на дух, який всередині неї. На життєвому шляху хрещення Святим Духом – це обов'язково. Так само, як легені потребують кисню, наша душа потребує Духа Божого. Зрозумійте, тільки з ним ви зможете перемогти цей світ. Важкі моменти прийдуть до усіх. Друзі можуть відвернутися від тебе, але тоді ти побачиш, що ти не один. Ви побачите, що ця боротьба тільки зробила вас сильнішим. Зі Святим Духом приходить надприродна сила. Ті, хто його мають, стають його власним джерелом. Це Дух Божий, який у день П'ятидесятниці перетворив зляканих та боягузливих учнів на сміливих апостолів, безстрашні, готові ризикувати своїм життям заради Слова Божого. Саме тоді вони стали справжніми християнами, які не зреклися віри навіть на арені з голодними левами і навіть коли їх спалювали, бо знали славу, яка чекала на них. Це Святий Дух, який хоче жити всередині вас, щоб зробити вас його свідком на цій землі. Він дає вам силу перемагати проблеми і насамперед гарантує спасіння вашої душі.
É grandioso, é dentro de você, muda tudo, muda tudo.
Це грандіозно. Усередині вас все змінюється, все змінюється. Коли я спустився з вівтаря, у мене народилася впевненість.
Quando eu desci daquele altar, nasceu dentro de mim uma certeza.
Я спустився звідти, як велетень.
Eu desci dali como um gigante.
Eu nunca tinha tido essa paz antes.
Я ніколи не мала такого миру.
E essa paz não foi só de um momento.
Цей мир був не тільки в цей момент. Він продовжується і сьогодні.
Permanece até hoje.
Тільки тоді, коли ви усвідомлюєте, що потребуєте його більше, ніж якоїсь речі або якоїсь людини в цьому світі, ви зможете досягти того, що є найбільшим і найвищим з усіх благословінь. Решта залишається рештою.